Вітаю всіх! У цьому проєкті ми будемо заробляти гроші і виводити на українську карту банку в гривнях або на адресу USDT в мережі TON. Проєкт розвивається, адміни серйозно ставляться до свого продукту, вийшли нові цікаві оновлення, про які йтиметься у цьому випуску. Можна побачити їх канали та чати в Telegram. Висновки спостерігаємо, досить прибутково у багатьох виходить, народ працює та виводить гроші з проєкту MixCash. Бачимо перелік заробітку. Проєкт працює 46 днів. Якщо у вас на балансі буде 100 доларів, ви будете отримувати дохіду в день від балансу 2,4%. У мене на балансі 186 доларів на даний момент, і саме 2,4% від балансу я отримую на свій дохід. І те, що у мене вже зібралося в дохіді, я вже можу сміливо ставити на виведення. Саме ця сума є моїм заробітком. Кнопка «Калькулятор» зверху, якщо натиснемо, то зможемо розрахувати свій дохід на день та місяць. Якщо на балансі буде 100 доларів, то в день отримуватимете 2,40 доларів, а на місяць буде виходити 72 долари і так далі. Тут все легко. Виводити можна на українську карту банку в гривнях і на адресу мережі USDT TON. Я вивела вже 93 долари. Сьогодні вам покажу, як це робиться. Буду виводити 7 доларів. Виводжу по 6, по 8 доларів одним платежем. Мінімальний вивід становить 3 долара. Але будьте дуже уважні, дізнайтеся, яку мінімальну суму приймає ваш гаманець. Наприклад, на Trustee Plus мінімальний вивід 5 доларів. Тому я виводжу понад 6 доларів з огляду на комісію. А платежі обробляються миттєво, без затримок. Давайте зараз покажу, як потрібно виводити зароблені гроші. Я виводжу на Trustee Plus, ви можете виводити на будь-який криптогаманець або біржу. Також можна виводити на картку у гривнях. Це вже було сказано. Переходжу на Trustee Plus.
Шукаю криптовалюту USDT. А далі потрібно вибрати Toncoin, саме цю мережу, копіюю адресу, повертаюся на проєкт MixCash, вставляю тут у рядку, і тепер треба зазначити мемо. На Trustee Plus копіюю мемо, що складається виключно із цифр, і вказую вже при виведенні на проєкті MixCash. Далі вказую суму, яку хочу вивести, 7 доларів 50 центів. Комісія складає 50 центів, тобто я отримую рівно 7 USDT на свій гаманець. Дуже навіть непогано. І для того, щоб заявка успішно створилася, необхідно вказати код безпеки. Важливий момент: при виведенні та реінвесті бот кожному користувачеві тепер пропонує вказувати код. Це обов'язково. Цей код складається із чотирьох цифр. Його потрібно самостійно придумати та запам'ятати або записати на паперовому носії, тобто зберегти його там, де він не загубиться. Якщо ви забудете його, відновити вже не вийде, на жаль. А заявку на виплату успішно створено. Гроші на гаманець надходять на протязі кількох годин. Такі правила проєкту, будьте уважні. А нам додали кнопку оновлення облікового запису. Ви вивели гроші та натискаєте потім на цю кнопку, показую стрілкою зліва вверху, і баланс оновився. Додали далі розділ майнінгу. Це означає, що кожні 6 годин ми можемо заходити в кнопку майнінг, унизу знаходиться справа, та забирати безкоштовно 1 цент на свій баланс. Гроші, які у вас на балансі, не можна вивести. Це ваш баланс, від якого нараховуються відсотки з доходу. Сума у дохід – це ваш особистий заробіток. Саме цю суму ми ставимо на вивід. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
При реєстрації кожен користувач отримує $1 для відкриття фарму. Чим більше у вас сума на балансі, тим вище у вас буде дохід на день і місяць. Біля балансу знаходиться кнопка депозиту. Поповнити баланс можна кількома способами. Це через українську карту, через Payeer-гаманець та криптовалюту. Все вказано легко та просто. Кожен сам вирішує, вносити депозит чи не вносити. Я лише показую вам нові способи заробітку, які існують на просторі інтернету. А далі, як ще можна більше заробити, це на проєкт можна запрошувати нових користувачів для більшого прибутку. За активність своїх рефералів ви будете отримувати додатковий дохід. Створюємо свою команду та заробляємо. Мати рефералів для виведення не обов'язково. Можна заробляти самостійно. MixCash – це хайп-проєкт, тому скільки часу він проіснує, невідомо. Але відкрився він зовсім недавно, тому продовжує працювати і виплачувати кошти. Чим раніше ви зайдете, тим більше заробите. Також у кожного користувача інформація своя існує, інформація облікового запису, натискаємо на аватар зверху зліва і бачимо, скільки днів ми вже у проєкті, сума за день, яка виходить, скільки вже виведено, вся інформація облікового вашого запису. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!